Шановні гості, просимо вас нікуди не розходитися і запрошуємо сюди ближче наших чарівних молодят. Не дивуйтеся, гості, що ми прийшли до вас о 4:00 ранку, бо ми були на одному весіллі, але Андрійко, Надійка, від імені співробітників Андрія, від імені всіх ваших друзів ми прийшли вас привітати і подарувати для вас свій комедійний виступ, так щоб під ранок вас трішки повеселити. Отож, ваші гучні оплески, підтримайте нас, наших молодят і...
Отож, ще раз всім добрий вечір, друзі. Хочемо з вами для початку гарно привітатись. Отож, слава Україні!
О, диви, яке файне набутне весілля.
Молодці! Молодці! Просимо всіх, хто сидить за столами, хто десь там трішки далі, підходьте ближче, ось ставайте ось сюди, де всі люди стоять, щоб ви все гарно бачили. Будемо зараз трішки веселитись, розважатись під ваші оплески. Поїхали! Отож, друзі, перша така ситуація, знаєте, нещодавно було літо, було дуже спекотно, навіть сьогодні було трішки спекотно, отож всі від спеки, від цієї жари десь ховаються на річку. Отож, уявіть собі такий найзвичайніший випадок десь на річці. Дівчина, добрий день!
Добрий день, добрий день.
Я дивлюся, ви вся така лежите тут кого такого, ну.
Йой, не кажіть, я з Вербіжа.
Та то видно. Я дивлюся, тако в голові пісок, тут того, дивіться, що це?
Дуже тепло, мені заберіть руки.
Що це? Ну. Шутер втисне в плечі вам тут того, дивіться, що це?
Тихо, це стоун-терапія, нічого не розумієш.
Ну.
Це все.
Знаєте, дівчино, я хотів таке запитати, а можна вам спинку потерти?
Ой, молодий чоловіче, я навіть не знаю. Хоча можна.
Йой, дякую, а то я вступив щось таке непонятне.
Ідемо далі, друзі. Знаєте, є люди, настрій яких абсолютно неможливо нічим зіпсувати. Отож уявіть собі, сама позитивна пара на прогулянці. Ідемо далі. Ситуація в тему, тож уявіть собі, кілер, який раніше працював тамадою. За що?
За молодих!
Продовжуємо. Всі ми колись їздили в ліфтах, і така звичайна ситуація в ліфті. Молодий чоловіче, а ви мене не зґвалтуєте?
Ну, звичайно, ні, шановна.
Добре, бо я вже було подумала, що ви маніяк.
Ні, я маньяк, але...
Ідемо далі. Отож, мініатюра, яку нас чомусь дуже часто просять показувати. Отож, улюблена мініатюра всіх чоловіків. Випадок у черзі.
А головне, стоїть і не йде. Мужчина, з вами хоч 100 разів на біс. У мене просто що щока затерпла, що рука. За її мовчу вообще. Отож, друзі, наступна ситуація, знаєте, всі колись їздили в маршрутках, в звичайних наших автобусах. І така наступна ситуація сталася у звичайному коломийському автобусі, у звичайній маршрутці.
Молодий чоловіче, ви можете на мене так не дивитися?
Не можу.
Чому?
Я водій, дорога там.
Продовжуємо далі. Знаєте, наступна ситуація буде дуже зрозуміла для тих пар, котрі довго зустрічаються і вже є в парі довший час. Отож, уявіть собі, хлопець з дівчиною мали гарне побачення, гарно погуляли, і прийшов час іти додому і прощатися. Ну і все, Славічко, давай, тако, папа, тако, останній раз, все, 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 спи, все, папа, папа, все, все.
Та-та-та. Все, все, останній раз, дай Боже, ви останній, все. Спи все життя і не просинайся. Ну добраніч, все. Папа.
Ще разок тако давай.
Та ще разок, я чую, що не послідній.
Все, спи солоденько, бо ти спав дуже так, знаєш.
Ти спи вічно.
І все.
Прошу, давай, іди там, де ти спиш? На цвинтар, там, де ти, блядь. Давай, все.
Яка дурна така, я не можу.
Та я бачу, що ти дурна, будь ласка, все.
То ще разок, бо все, давай. Все, все.
Іди, будь ласка, лягай спати, все.
Ага, все.
Мий ноги, лягай спати, давай, все.
Добре, все.
До побачення, щасливої тобі здоров'ячка.
Славік, та ж...
Іди вже нахрен додому.
Славік, та ж...
Куда з тобою не підемо? Пішли з тобою в кіно. Бред Піт, Бред Піт. Пішли з тобою в кафе. Макарони, макарони. Пішли з тобою до церкви. Дайте вина, дайте вина. Іди вже нафіг додому.
Знаєш що, Славік, я думала, у нас з тобою все серйозно, а ти просто хам. Славчик!
Наталя!
Дебіл, мене Маша звати!
Додому!
Продовжуємо далі. Для наступної мініатюри мені потрібна допомога. Дякую, Славік, що поклав мені в крісло.
Тобі по життю допомога потрібна.
О, це дружба, можна вас? Добрий вечір, як вас звати? Дуже приємно, Роман, я Марічка. Отож, Вербіж, <laughs> то не Вербіж, я жартую.
Я Марія їду, вес.
Отож, уявіть собі, дівчина вперше привела хлопця до себе додому. Ну що, Ромчик, проходь до мене, як в мене ремонт зробили, такі люстри файні, диви, файні, що є. Боже, ти знаєш, я тобі.
Йой, заходьте, сину і доцю, проходіть до хати, будем з вами всі сватати.
Мамо, ти що, неадекватна, чи що, людина перший раз прийшла до хати і дивиться?
Їжте трошки апельсини, би були дошки і сині, прошу.
Мамо, ти якась неадекватна, мені 40 років,
Боже, який файний хлоп!
я ніколи заміж не вийду через тебе.
Ти подиви, яку має файну борідку, йой!
Мамо, я тебе прошу, іди, будь ласка, геть.
Я нічого не кажу. Мир, радість, любов, нічого не кажу.
Заберися. Ромчик, вибач, моя мама як вип'є, така неадекватна. Сідай, будь ласочка, знаєш, я тобі хотіла сказати, що тобі щось в око попало, знаєш.
Гірко!
Ну що ти за людина така, ну скільки можна це вже терпіти?
Гірко! Гірко! Мама хоче внуків, би такі маленькі бігали бородаті по хаті, сини і дочки.
Ромчик, знаєш, йдемо з тобою краще на вулиці погуляємо, бо це якийсь капець.
Нічого не кажу. Дося, вдягни шапку, на вулиці зимно.
Ну що ж, і наостанок, друзі, знаєте, наша команда дуже полюбляє спостерігати за іноземцями. І зараз ми вам покажемо, як вони ходять в туалет. Отож, так ходить у туалет росіянин.
Я буду руки твои целовать, я стану грустью в улыбке твоей, и нам никто не посмеет мешать и не отнимет у нас этих дней. Я буду руки твои целовать, забыв.
Так ходить у туалет естонець.
Night, the fire burning in her eyes, chaos that controlled my mind. Whispered goodbye, she got on a plane, never to return again, always in my heart. Oh, this love has taken its toll on me. She said goodbye too many times before.
І так ходить у туалет українець.
Мете Галя воду, коромисло гнеться, ой, яка мама. А за нею Іванко, як барвінок в'ється, о, everybody, а за нею Іванко. Я тебе кохаю, I love you, я тебе кохаю, я тебе люблю, я тебе кохаю.
Ну що ж, шановні молодята, гості, ми бажаємо вам, щоб у вашому житті ніколи не траплялося таких ситуацій, які ми сьогодні тут показали. Бажаємо вам, щоб ви у своєму житті завжди все сприймали з гумором. Бо якщо будете йти з посмішкою на обличчі, то все у вас буде гаразд. Від імені нашого друга і вашого, точніше твого Андрійку, ну і Надійки, напевно, вже теж Діми Стрибка, ми вітаємо вас, бажаємо вам сімейного благополуччя, всіх благ і дякуємо. Ну і продовжуємо далі набуватися. Дякуємо.